Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу показати неймовірне замовлення, яке ми виготовили. Це пам'ятник з такого світлого білого індійського граніта з Viscont White і з кольоровим фотоскло на весь ріст. Висота 1,10 м, ширина 55 м. Це фотоскла, яке ми врізали, вклеїли в цей неймовірно красивий білий камінь з такими чорними жилочками. От. Також зробили гравірування на каменю, пофарбували фарбою золото. От. Така якість, вам зараз ближче, щоб ви подивилися. Також тут є надписи. Дана заготовка 140 см висотою на 70 шириною. Тому робимо все з різних видів граніта, європейських. Кого цікавлять такі схожі замовлення, кого цікавлять пам'ятники, виготовлення, доставка, встановлення, обкладання плиткою, кого цікавить ціна, звертайтеся, контакти в описі.